Був місяць травень, пахло молоком, в заплаві білі лебеді ячали, на пасіці вмирав Ivan Sirko, гроза татар, погуба яничарів. У Грушівці молились матері, звертаючись по диву до ікони, і голову схиливши край зорі, немов людина, плакав сірий коник. Стояла вже кістлява із серпом, і янгол сів над бейкушем на кручі, на пасіці вмирав Ivan Sirko, а бджоли мед збирали з груш квітучих. А де ж та сила, що вела на бій? Набився в очі морок пелехатий, і шабля гостра, і сухий набій, а руку на кістляву не підняти. Немов не мчав ще вчора на коні, од вітру аж стелила щемериця, лишаю мало дітям і жоні, бо все життя прожив для товариства. Агов, братове, січові орли, озвіться, де ви, з ким ішов за віру. Одні у дикім полі полягли, а інших погноїли по Сибіру, а треті, щоб в колисці ви сконали, до того ще як м'яти вам траву. Брат брату оселедці постинали, не змігши поділити булаву. Люблю тебе, веселий мій народе, за відданість роботі і борні, за вдачу заповзяту і за вроду, за слово влучне і дзвінкі пісні. Ми другу люльку віддамо й кресало, як пить, то пити, битися, то бить, але щоб у сусіда товще сало. Це вже зась. Ходім його топить. Того й нас б'ють, то ляхи, то ординці, того й нас гноблять всі, що ми дурні. Вам завтра залишитись наодинці, потопитись у власному ж лайні. Один з поперед одного в лакизи, аби вгодити батечку царю. Продажні шкури, сміття, блюдолизи, і це за вас колись я йшов на прю. Оце народ, що й дідьку не покориться, мов окунці вплива у ятері. Брати мої, та що ж це з вами коїться? Невже на це нас родять матері? Господь вас від спокуси відведи. Від пихи, від омани, від облуди тримайтесь, брат за брата, як жиди, бо щастя вам на цій землі не буде. Молюся, Боже, Боже, не губи сиріт своїх обласканих Москвою, та розуму вклади їм під чуби, щоб думали хоч трохи головою, щоб хоч на день дивилися вперед, а не жили, чим Бог пошле сьогодні. Земля гуде, збирають бджоли мед. І не тому збирають, що голодні. Покладено їм дбати про життя. А ми лишень співаємо вівати, а ми й те, що маєм, до пуття не вмієм ні любить, ні шанувати. Та де ж було навчитись нам, рабам, серед цькування, підступу і зради? Простіть мене усі, кого рубав під Перекопом, не простивши зради. Знов підступа до серця печія. Вам легше, в кого хата з краю. Не я рубав, рубала лють моя. Чи правий був? Якби ж то знать, не знаю. Блаженні всі, у кого совість спить, а я свою не збуду й за дукати. Не плач, мій коню, може, Бог простить. Недовго вже лишилося чекати. Усе прийму, бо що було, було. Вклонися січі, вірний мій товариш. Життя – мистецтво, а не ремесло. Раз проспівав, назад не проспіваєш. Чи слід лишу, чи в забуття порину. Надіюся, хоч, може, й без надій. Лиш ти, мій болю, ти, моя Вкраїно, живи в добрі, святись і молодій.